Збираюсь приготувати моркву по-корейськи, і перше, що потрібно зробити, це взяти моркву і її почистити. Морква почищена, і тепер я буду натирати її на ось таку крупну терку. Моркву я потерла і тепер буду додавати приправи. Перша приправа, яку я додаю, це ось така приправа від Новусу до плову. Вона хоч і до плову, але чудово підходить для моркви по-корейськи. Але якщо бажаєте, то можете купити спеціальну приправу для моркви по-корейськи, вона так і називається. Другий компонент – це часник сушений, обов'язково потрібно покласти. Третій компонент – це сіль. І четвертий обов'язковий компонент – це столовий оцет. Сіль і оцет я кладу на око. Я поклала, спробувала, якщо смак мені подобається, значить достатньо. Після того, як я поклала приправи, я моркву гарно перемішую і в самому кінці потрібно додати ще трохи соняшникової рафінованої олії. Після додавання олії ще раз все перемішуємо, накриваємо тарілку, можна ось так іншою тарілкою, можна накрити плівкою, як вам буде зручно, і ставимо в холодильник. Завтра моркву можна вже їсти.